Що робити, якщо весь світ каже, що втілити задумане неможливо? Сьогодні ми спробуємо розібратися в історії створення стрічки, якої за усіма правилами та обмеженнями просто не мало б існувати. То що ж такого особливого у фільмі «Седі Томпсон» і як саме акторка Глорія Свенсон добилася усього, чого бажала? Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями, уже за традицією, окремо дякую спонсоркам, а якщо ви хочете приєднатися та підтримати канал, усі посилання в описі під відео. Тож давайте про все дізнаємось. Сьогодні ми говоритимемо про Голлівуд наприкінці двадцятих, впровадження цензури та спроби її обійти. Але якщо ви не знайомі із загальною картиною, на моєму каналі ви можете знайти окреме відео, де я більш детально пояснювала положення справ. Для тих, хто вже його дивився, нагадую, тисяча дев'ятсот двадцять сьомий. І ось вже три роки як студії, що належали до такої організації, як продюсери та дистриб'ютори кінофільмів Америки, розробили формулу – перелік суворих правил, перелік того, що не могло з'являтися на екранах. І все для того, щоб зберегти фасад Голлівуду в очах громадськості. Ось така лицемірна показова високоморальність. А тим часом на театральних сценах панувала зовсім інша атмосфера. Ще у тисяча дев'ятсот двадцять першому світ побачило оповідання Сомерсета Моема «Міс Томпсон». Спочатку воно було надруковане на сторінках журналу The Smart Set, трохи пізніше увійшло до збірки творів автора вже під назвою «Дощ». Цю ж назву мала славнозвісна п'єса, яку поставили у двадцять другому. І саме навколо неї точилися суперечки кіношників. Зняти екранізацію такої гучної постановки не мріяв тоді лише дурень, проте формула зв'язувала кожного по руках і ногах. Головна героїня була повією, тоді як заборона демонстрації проституції на екранах була виведена окремим пунктом у документі, як і заборона на використання нецензурної лексики, особливо якщо вона включала слова «чорт», «пекло», «господь», «прокляття» і далі за списком, а також на надмірно хтиві поцілунки. Під час зйомок доводилося навіть стежити за тим, скільки секунд тривав поцілунок, щоб його не вирізали. І у всьому цьому божевіллі одна людина все ж мала особливо сильне бажання втілити історію Седі Томпсон на екрані. І це була акторка Глорія Свенсон. Але давайте по порядку. Першим скоріше народилося не це бажання, а бажання попрацювати з режисером Раулем Волшем. Після того, як вона тричі подивилася його фільм «Яка ціна слави», що вийшов у двадцять шостому, вона твердо вирішила, що саме він зніме її наступну стрічку. «Ти мусиш мені допомогти. Знайди історію, яка подобатиметься нам обом, і я її куплю. Я прочитала десь двадцять сценаріїв і від усіх мене тіпає», згадував режисер її відчай у своїй автобіографії «Кожному свій час». І ось у такій дружній розмові Волш задумався про дощ. Його сумніви спочатку стосувалися не лише заборон. Як можна на роль повії запросити дружину представника європейської аристократії? У двадцять п'ятому вона вийшла заміж за маркіза де ла І отримала статус маркізи. Та ці переживання акторка відкинула одразу, її вже було не спинити. Саму виставу Глорія вже бачила двічі. Кожна акторка в Америці, яка мала розум і фігуру, мріяла зіграти Седі, а кожен продюсер таємно мріяв про екранізацію твору. Але всі знали, що офіс Гейза ніколи не дасть на це згоди, писала вона пізніше у своїй автобіографії. Що ж, коли мова йде про Глорію Свенсон, ніколи не варто казати ніколи. Рішення все-таки серйозно взятися за ідею, яка до того примарою була десь у повітрі, остаточно затвердилось того ж дня під час дружньої розмови. Вона та Рауль Волш пояснювали чоловіку Глорії, як працює уся система цензури. Клуб Пінокля, так ми називаємо всіх продюсерів, які склали формулу, за якою працює офіс Гейза. Вони всі приятелі. Я продюсерка, наголосила я, і я не у клубі. Я нічого не підписувала. Раптом Свенсон задумалась. Правила не дозволяють взяти в роботу п'єсу «Дощ», але й навіщо, коли є оригінальний текст «Міс Томпсон». Наступного дня все тим же складом. Вони засіли за читання формули у спробі знайти слабке місце. І спроба була успішною. Ми були рішуче налаштовані на те, щоб цей тип книжок та п'єс не став переважним типом кінофільмів. Книжки та п'єси, книжки та п'єси і жодного слова про оповідання. До того ж Волш запропонував зіграти на тому, що роботи Сомерсета Моема вважалися поважною літературою. Він також нагадав, як лише за рік до того, у двадцять шостому, на екранах з'явилася картина «Червона літера», справжній скандал і розпуста, яку вдалося врятувати аргументами про те, що хоч темою і була подружня зрада, за мету ставилося якраз питання моралі. Це ж можна було використати у випадку із Седі Томпсон. Девідсон, який так фанатично прагнув перевиховати Седі, а наприкінці таки взагалі наклав на себе руки, за сюжетом оповідання та п'єси був преподобним. Тож для фільму довелося б змінити його титул на звичайний містер. І якраз за це було вирішено взятися першочергово. Рауль вказав на перелік членів асоціації. Якщо ми знімемо дощ, ми виступимо проти них усіх. Найсмішніше те, що всі вони самі хотіли б зняти дощ, але жоден із них так і не збагнув як. Що ж із цим успішно впоралась Глорія Свенсон. Наступний пункт їхнього плану передбачав трохи хитрощів. Глорія та Генрі запросили на обід Віла Гейза, президента організації, і ще кількох ділових партнерів. Після основних страв, коли Маркіз покликав усіх інших гостей на терасу на каву, акторка затримала Гейза у їдальні і розповіла йому зворушливу історію про те, як боялася порушити встановлені правила, та ось знайшла чудове оповідання, яке могло б стати не менш чудовим фільмом. Та ось одна маленька проблема. За сюжетом один з персонажів був священнослужителем, і спроба виставити його у невигідному світлі суперечила б формулі. Тоді як якби Глорія захотіла проігнорувати його лик святості, це могло б образити автора, і той не захотів б продати права на екранізацію. Чи можна використати ваше ім'я, намагаючись переконати автора? Він дуже суворий, коли справа доходить до втручання його історії. І як називається оповідання? Це Міс Томпсон.
Згадувала їхню розмову Глорія. Оповідання під назвою «Міс Томпсон» Гейз, як і передбачала акторка, не читав. Тож дав добро на фільм, підтримав ідею зі змінами стосовно вже містера Девідсона і побажав удачі. Про те, що він щойно дав добро на втілення на екрані скандального дощу, він ще не здогадувався. Отже, перший етап цієї афери століття минув успішно, але треба було рухатися далі. Звичайно ж, Глорія не могла сама відкрито звернутися до письменника з пропозицією придбати права на екранізацію міс Томпсон. Вона б не встигла й оком моргнути, як усі б про все здогадалися. Час було залучати до справи нові обличчя. Їй потрібен був хтось, хто зробив би роботу за неї і чиє ім'я ніхто не став би асоціювати з ім'ям Глорії Свенсон. Тож спочатку вона розкрила всі карти своєму другові колезі, продюсеру Джозефу Шенку, який, з її слів, був неабияк вражений почутим. Коли я розповіла йому про стратегію, яку застосувала щодо містера Гейза, він сказав, що мав би звільнити свого адвоката за те, що той не здогадався про таке раніше. Та все ж акторка не була настільки вже впевненою, що ніхто не спробує їх випередити, тож вирішила, що їм необхідні як оповідання, так і п'єса. Права на яку, щоправда, можна було придбати всього за якісь там сто тисяч доларів. Шенк був одним із тих, хто підписав формулу, а також президентом кінокомпанії United Artists, тож міг би притримати права на п'єсу «Дощ» для захисту від конкурентів, поки Свенсон, яка не підписувала жодну угоду, і її Gloria Swanson Productions працювала б собі над фільмом на основі оригінального твору. Шенк успішно зв'язався з брокером, який і мав би вести переговори, як з агентами письменника, так і з Семом Гаррісом, театральним продюсером. І з Моємом той сконтактував десятого травня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого. Усі ж повідомлення між ним і Глорією були зашифровані. Так, двадцять п'ятого травня акторка отримала довгоочікувану телеграму із таким змістом. Дуже радий повідомити, що ви тепер власниця двох пагорбів у Небрасці, які обійшлися вам у шістдесят тисяч. І ось, коли успіх здавався беззаперечним і вже був у неї в руках, сталося зовсім не як гадалося. Вони з Раулем Волшем самі дали оголошення в газеті, що наступна стрічка, яку продюсуватиме Глорія Свенсон, буде за мотивами оповідання міс Томпсон. Сама акторка у своїй автобіографії пояснювала, що вони ж не згадували слова «дощ» та «Седі», а перші шпальти газет так взагалі досі займала новина про трансатлантичний переліт Чарльза Ліндберга. Але як можна було серйозно розраховувати на це, особисто мені трохи незрозуміло. Отже, усі доволі швидко склали два і два, почалося справжнє полювання. Адвокати Сомерсета Моема та Сема Гарріса почали звинувачувати брокера у перекручуванні фактів. Знімальний процес ще навіть не почався, а Глорії та Джозефу Шенку погрожували судом. десятого червня Шенк отримав телеграму, підписану п'ятнадцятьма керівниками студій, у якій ті наполягали, що цього фільму не має існувати. Рауль Волш на той момент працював за контрактом, укладеним зі студією Fox. Для фільму Глорії його просто позичили, як тоді це робили. Імена керівників були серед підписантів.
Свенсон могла залишитися без людини, з якої, власне, і почалася вся історія, без свого режисера. До речі, дещо цікаве. Хто ще підписав ту злощасну телеграму? Джо Кеннеді старший. І з ним шляхи Глорії Свенсон ще перетнуться, а якщо вам цікаво, як саме, на каналі вже є про це окреме відео. Пишіть у коментарі, якщо вже його дивилися, а якщо ні, приємного перегляду. Наступного дня Глорія ухвалила рішення стосовно наступних дій. Вона напише особисто кожному, чиє ім'я було в переліку. Я вмовила Віла Гейза сказати, що все нормально, я заплатила шістдесят тисяч доларів за права. То чому всі вони надсилають свої телеграми і листи вам, містере Шенк? А я скажу чому. Тому що я жінка. Вони відмовляються визнавати мене продюсеркою. Вони очікують, що ви будете поводитися зі мною як з дурною примхливою зіркою, але я не дозволю їм так зі мною вчиняти. Отже, тринадцятого червня у своїй телеграмі вона виклала усі аргументи, які я вже згадувала раніше, про внесені зміни в сюжет, які були зроблені, щоб не заплямувати церкву, про те, що формально робота ведеться над текстом оповідання, яке, на відміну від п'єси, не знаходиться у жодних чорних списках, про схвалення Віла Гейза. Уже наступного дня це дало свої плоди. Найвпливовіший чоловік серед усіх п'ятнадцяти – Маркус Лоу, засновник компанії ем джі ем та голова мережі кінотеатрів, погодився із акторкою і став на її бік. Тим часом Свенсон та Волш збирали свою команду, яка ніяк не збиралася. Ті з акторів, на яких раніше розраховували, то мали проблеми зі здоров'ям, то були зв'язані по руках і ногах контрактами зі студіями, які відмовлялись їх позичати. Доводилося шукати заміну. Глорія частково вирішила проблему, принаймні стосовно однієї ролі. Вона вмовила Рауля Волша, щоб він сам зіграв сержанта О'Гару. Тож робота пішла. Якби я зробив сцени занадто реалістичними, виходячи за межі дозволеного трисекундного поцілунку або додаючи щось настільки відверте, як ліжко, цензори вирізали б це і мою шию заразом. Якщо ж епізоди були надто стриманими, Глорія дулася і називала мене боягузом, жалівся режисер все в тій же автобіографії. За тиждень після початку зйомок підклав свиню продюсер Сем Голдвін. І з ним був контракт в оператора Джорджа Барнса, якого Глорія позичила для Седі Томпсон. Але ось Голдвін відкликав його для роботи над іншою стрічкою. Для пошуків нового оператора було залучено забагато всього – зв'язків, часу та грошей. Джозеф Шенк тут не був союзником. Натягнуті відносини у них зі Свенсон були вже деякий час, коли вона відчула, як він намагався перетягнути ковдру на себе. Тепер же, коли затримки та перезйомки ще й стали причиною перевищення бюджету, вони зовсім розсварилися. Хоча частково сам Шенк був винний в тому, що угода була сформована таким чином, що Голдвін мав право ось так забрати в них їхнього оператора. Коротше кажучи, Глорії Свенсон потрібні були гроші.
І її знайомий звернувся стосовно цього питання до одного банкіра – Джозефа Патріка Кеннеді-старшого. І саме ця людина взяла на себе всі фінансові питання та запропонувала Глорії співпрацю не тільки стосовно цієї стрічки, але й подальших проєктів, які мали б стати ще масштабнішими. Ось так ми знову повернулися до цього імені, і я нагадую, що якщо вам цікаво, у що ж вилилось це знайомство, цьому присвячене окреме відео на каналі. За день до їхньої першої зустрічі, десятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять сьомого, відбувся передпоказ Седі Томпсон. Глядачів попросили записати свої враження, після чого Глорія переглянула ці картки, щоб краще придумати стратегію реклами фільму і загалом знати думки аудиторії. Звичайно, серед них були і негативні, але переважна більшість була у захваті, особливо від акторської гри. Тож відставити паніку, усе було зовсім не так погано, як це могло б здатися. Прем'єра була запланована на січень двадцять восьмого, невелика затримка через офіс Гейза. Незважаючи на те, що події фільму відбувалися під час тропічної зливи, майже щоразу, як саме слово «дощ» з'являлося в інтертитрах, його змушували вирізати. Що трохи смішно, цензори так хвилювалися, чи нема у фільмі буває якоїсь розпусти, що порушувала б формулу, що пропустили, як у деяких сценах по губах Глорії можна чітко прочитати «сучий син» та іншу лайку. На одній з вечірок, незадовго до виходу фільму, на великі екрани був присутній Сомерсет Моем, який висловив своє схвалення режисеру стрічки. Саме така, якою я її уявляв. Я вважаю гру Беррімора сенсаційною, а ви чудово зіграли сержанта. Чому ці хлопці завжди вирізають найкращі сцени? Вони гірші за Бога. Проте навіть зараз, коли все було позаду, Свенсон не розслаблялася. Вона вже з головою поринула в майбутні плани, що побудував для неї Кеннеді, який тепер контролював усі аспекти її життя. Та Седі Томпсон вона гордо називала найкращим своїм фільмом. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому відбулося перше вручення премії, яку тепер ми всі знаємо як Оскар. І Глорія була номінована за свою роль у картині Седі Томпсон. І хоч перемога дісталася іншій акторці, та все ж цей факт чудово доповнює картину того, як гучно цей фільм увійшов в історію. Завжди особливо цікаво спостерігати за тим, як процес створення стрічки перегукується з її сюжетом. Це ніби додає всьому особливої глибини і змушує вдивлятися уважніше. З одного боку, деспотичний містер Девідсон, який засуджує інших за невідповідність рамкам і голосніше за всіх кричить про моральність, щоб потім скористатися дівчиною. З іншого, ті, хто першими бігли підписувати телеграму про заборону фільму, а самі тим часом таємно вели перемовини з письменником, щоб він написав для них новий твір, але про ту ж Седі Томпсон, щоб у них була можливість обійти всі заборони та зняти фільм, який би паразитував на популярності п'єси. І це б, напевно, і сталося, якби одна акторка не запросила до себе на каву одного режисера.
Тож ось так неможливе все-таки виявилось можливим, бо, як згадував про неї Волш, що Глорія хотіла, те Глорія отримувала. Як на мене, така історія рішучості й наполегливості не може не вражати. Тож обов'язково пишіть у коментарі, чи надихають вас такі приклади. Ставте лайки, не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок. А на сьогодні я з вами прощаюся. До наступних відео. Усім до побачення!